Доброго вам дня! Маєте класну тачку, чи покажете її за секретний подарунок?
Добрий день, хлопці. Що це за секретний подарунок?
А потім на відео покажемо його.
Да?
Да.
Ну, давайте.
Володя, розкажи, будь ласка, що це в тебе за марка і модель авто?
Volkswagen Jetta, 12 рік. Далі я більше не знаю нічого про неї.
<laughs> Значка нема, це зняв, щоб не ідентифікували автомобіль, чи так сталося?
Дивись, це має бути значок з керамограніта.
Це в тебе яка комплектація?
Старий, я чесно не знаю, це 2012 рік. Я думаю, що це максимальна, ну от хай ще підписники твої скажуть, чи це максимальна, чи це не максимальна. Мені подзвонили зранку, сказали: чувак, або ти її забираєш, або її забирають бандити.
Щось доробляв по автомобілю, який його купив, чи він в такому стані, як купив, так і є.
Дивись, тут на капоті, ну це вже на іншому, писало тварі, поняв? Вицарапано було цвяхом. То я зафарбував, але їхав з Буковеля і зловив Туксона. То треба було, ну поміняв на тайванський, там один Сережка, покійний наркоман, мені фарбував, знаєш, і таке, по фарбі.
Ага.
Але нормально. Тайванський взяв бампер, просто щоб було, бо не хотів максимально вкидувати в грошей. Це машина така, яку не шкода. Реально.
Тобто робоча лошадка, так?
Тупо робоча. Вона в мене одна, ну більше немає автомобілів, але реально робоча. Оце вчора, ні, сьогодні мені її помили. Крайній раз я її мив на Пасху. Приїжджав в село, на Пасху мив. Отвічаю, без Б. І газ поставив я тут. От що поставив газ, це прям топчик. Тут моторчик 2,5. Блін, мені прям от навалює вона грамотно. У мене до того був гольфік 4 1,6. То я сів за кермо цієї джети, ти що, 2,5, атмосферник, вона там. Ну, мені круто, мені вистачає.
Дує, да?
Це все для плиточника, це там СВПО, ти шариш в этой темі?
Речі. СВПшки.
Кнопка, оце, до речі, кнопки ми виготовляємо, продаємо. Це в курсі, що це таке?
Да, кнопка під плитку на інсталяцію.
Да, шариш.
Скільки така кнопка коштує, до речі?
Дивись, цей механізм 13500. 13500 і
А ну, напишіть в коментарях, дорого чи дешево це.
робота я беру 10 тисяч гривень, щоб вирізати.
Під ключ 23 500.
23 500. Да. Буквально минулого тижня в Лондоні на виставці були, в Лондон завезли на виставку, да.
А, я бачив якось.
Оці вони там просто в шоці, поняв? Для них це максимально дивно. Це в нас люди зараз, типу, ну, привикли до такого, вже наших людей важко здивувати.
Тобто можна сказати, що в нас рівень будівельної сфери набагато розвиненіший, ніж в Європі, так?
Та ти що? Я вважаю, що українці – це найкращі, найрозумніші будівельники в всьому світі. Реально. Да, це бачиш, я через блокпости проїжджаю.
<laughs> А що за прикол?
Поняв? Це моя фішечка. Ти не знав?
А ну.
От якщо ти десь, наприклад, блокпост, чик, все, 2 секунди, і Володька вже не Володька, а Маріна.
Так, нам таких два треба.
Да, пацани, це годна тема.
<laughs> Блін, але зараз в Тіктоці побачить, то вже буде, мабуть, не робоче.
Так я в TikTok закидував, в принципі, там вже багато хто користується.
Да? Ручка.
Ручка, ручка.
Для справжніх пацанів ручка.
Кажу, вибору не мав. Блять, йобана Маріна. У 21-му році я її взяв за 6400 доларів.
Ого.
Круїз, підігрів передніх сідушок, підйомники, підігрів зеркал. По салону бачиш, що вона там протягнута цим дермантином світлим, люк є. Ну, як мені казав Кент, який її продавав, що це типа full.
Чи є в тебе якесь авто мрія або наступне авто, яке плануєш купувати?
Може, помилюсь по назві, але Zeekr X7.
Угу. Ми якраз знімали огляд, зможеш нас глянути.
Щось таке. Реально?
Да.
Ти вживу її бачиш?
Да.
Да, я тобі руку потисну, ніхера собі.
<laughs>
І ну, хороший, да, такий?
Дуже, дуже, да. Яке в тебе було перше авто, на якому вчився їздити?
Гольф 4, я його придбав. Ти що, я його як продав реально. Це такий корч був, який в місяць тупо тягнув кожен місяць стабільно десятку я в нього вкладав. Я поняв, я ж такий, мені там можна налапшити на сервісах, я далекий від цього.
Ага. Але ж ти ж маєш товариша Тігра. Він тобі.
Та, блядь, він так само шарить, як я, <laughs> грубо говоря. Тігр, без обид, братішка. Ні, ну він там по моторах компетентний, а коли я мав гольфіка, то я ще тігра і далеко не знав. Ну.
Кого з відомих блогерів нам знайти наступним і зняти огляд на його тачку?
Тігра?
Тігра?
Ну, звісно.
Відмічайте ДДК Моторс в коментарях, що він помітив це відео, і ми обов'язково знімемо огляд на його авто.
Та ми щас його наберемо, блядь, давай, знімай. Ну його тяжко, блядь, тут дзвонити.
Та людина зайнята, має сервіс.
Да, а ще знаєш, там до мене всякі дзвонять, дай мені номер тігра. Я раніше давав, він потім каже: "Чувак, ти що, блядь, не давай нікому мій номер". Та й, блядь, Олег, в мене там, блядь, корч 98-го року, <laughs> мотор, що там, він говорить, та ви що гоніте?
<laughs> Ну ладно, нічого.
Ні, не бере.
Може, він помітить відео і відреагує на нього.
Да, я думаю, що помітив.